Всем привет, вы на канале Пончик. Мы будем проходить за кулисы. Не питайте, что такое экран. Это так я зашел, и такое было. Ну, погнали, нажмем на эту кнопочку. Смотрите, вот тут железные двери, там у нас темнота якась. Давайте. Так. А де я? Вам на... Ой, ой. Я щось бачу. А мені сюди треба було? Яке в мене житті, в мене питання. Пік. Не обращайте внимание, якщо я буду орати. По-моему, тут був уже ложка. Что в ПВП такой себе. Ну так, среднячок. О! Что тут уровень, с какого я пришел. Куда чего? Бойлеры. Це бойлери нічого. Хоч дякую, що прогрузка в Майнкрафті не дуже велика у мене. У мене буває там прогружиться, може прогружиться далеко монстр, я убіжу. Когось тут уже хорохнули. Давайте йти по цих слідах крові. Може, він кудись веде? Ага, він провів якомусь бойлеру. Погнали, погнали. Тут він обривається. Ось далі, далі помітки. Капець, а це що ж?
Ти показуєш чи ні?
А зараз почекайте. Все, подписчики, далі йдемо. Мені ще страшно. Поки туди ми не підемо. Що це таке? Це якісь вентиляції. Пішліть на червоний. На червоний де він? Скільки це автор будував? А ось червоний. Він щось обозначає ж. Не може таки бути, просто червоний. Це, напевно, інший уровень, а я потім як дурак бігав. А ні, він провів цей нас. Це не другий уровень. І це вокруг побігав.
Слава всему живому, хоть что, хоть что ничего, подожди. Показала, что тут кто-то был или что-то. Что ничего можно нельзя. Кстати, видите, там текстурка дерева? Дерева. Що це зелене таке? Це понятно, або хтось кровлю не хочу казати, як що робив. Або когось крякнули. Опять ці бойлери. Ще бойлери. Дві комнати з бойлерами. Що ці бойлери позначають? А, це все понятно було. Так. Погнали сюди. Так, тут якийсь тупик. Такий на безконечний. Він десь такий є десь край. Кстати, тут комнатки. Лабіринт. Це більш такі, знаєте, коридори просто в два блока. Це дофіга блоків. Тут автор просто будував стіни, де попало. А може, треба сюди на червону? І тип там щось пошукати. А ну пішли. Отут зараз червона повинна бути. Та ось. Червона, може, в червоній щось є, а я пропустив. Так, тут нема нічого.
Затамовуй подих щоразу, коли ти бачиш мене на вулицях міста чи у відображенні свого телефону. Я створюю події та підкорюю місто своєю енергією. Нова колекція від ювелірного дому «Сова».
Так, на цьому поки на цій червонці не поки нічого я не бачу. Тут якась сущність є. А, це ж нульовий уровень. Тут, по-моєму, ніяких сущностей. Тільки щось підлагає. Десь з цієї сторони. Погнали сюди, воно десь тут лагало. Мені треба вернутися на ісходну позицію.
Ай, боже. Ось. Це, рахуй, ісходна позиція. Так, де право? Це право, по-моєму. Все, йдемо по правій стороні. А ні. Це взагалі не ісходна позиція. Це що таке? Я тут не ходив. Тут чогось працює вже. О, господи. Закривайте очі і робіть таку маленьку дирочку, бо я сам зараз буду орати. Тут чуть-чуть видно, і то дякую про розйовки. Ну то чанкам. О, господи, зараз вообще нічого не видно. О, видно чуть-чуть. О, світло, нарешті. А, понятно. Біжимо обратно. Твою дивізію. Де выход? Тут нічого не видно, я еле-еле бачу. Так, еньки-беньки, вареньки, еньки-беньки, бац. Сюди. Погнали. Погнали, погнали. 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 Ну, погнали сюди. Ёлка, я, походу, там монстрів побачив. Ну, тут десь був. А ні, тут все просто стінка. Ну, цю попутав стінку, де я зараз оцю. О, не оту, там була стінка одна, яку я попутав з монстром. І що ті двері, то я сам зробив, я просто мене щось заспавнило в креативі. Я випадково, знаєте, що в креативі дуже легко ламаються блоки. Я случайно зажав палець, просто положив на стекло, на скло. І він мені поламав блок. Ну я хотів вже для... Я ж не маю таких, типа, блоків модових. От зараз ми і перевіримо, чи є такі блоки взагалі. Ану, шукаємо такі блоки. Ану. Дивіться.
Що потікали твої роди, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ССО, Ворога залишиться тут тільки дим та попіл.
Бачите, де?
Це вам біси за Стуса, за
Може, я сліпий? Та тут нема. Що я вам і кажу, що в мене немає таких модових блоків. Це тільки у автора. О, червона кімната. І червоний бойлер біля жовтого бойлера. Я їх буду бойлерами не. Почекайте. Мені здається, що я на жовтому цьому бачив таку кімнатку. Офигеть. Червона, червона, де вхід в червону? А, ось. Так, погнали сюди, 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 сюди. Так, погнали сюди, сюди. Тупик. Тупик. Сюди.
Де їсти?